Тим часом такий місток переводимо до суперника, в якому, з яким в наступному турі зустрінуться одесити. Це запорізький «Металург», команда, яка от ще минулого тижня невідомо було, чи буде вона існувати, чи не буде існувати, тому що були, була інформація про те, що е, працівникам клубу вже зробили повідомлення про те, що, мовляв, з першого жовтня вона, клуб припиняє існування і що буде це поєдинок проти «Олімпіка», не відбудеться. Було дуже велике питання, і от міська влада, Федерація футболу України, вони взяли на себе от відповідальність за подальше існування запорізького «Металурга» от на якийсь певний період часу. Давайте послухаємо Віталія Звєрова, який розбирався в цьому питанні, і потім про це поговоримо.
Запорізький «Металург» вийшов на матч десятого туру проти «Олімпіка». Навіть попри підсумковий результат, це вже була перемога.
Матч был э, на риске срыва и могли бы не сыграть. И спасибо тем людям, которые не безразличны «Металлург», не безразличны запорожский футбол, и нам дали сыграть этот матч.
Про проблеми «Металурга» усі дізналися восьмого вересня. На сайті клубу з'явилася офіційна заява керівництва про припинення фінансування з першого жовтня. Там було і прохання до усіх небайдужих взяти «Металург» під опіку на будь-яких умовах. Але жодної реакції від керівних органів нашого футболу не було. Мовчала федерація, мовчала прем'єр-ліга. Так мовчки «Металург» дотягнув до дедлайну першого жовтня. І те, у що не хотілося вірити, стало реальністю.
Всем работникам клуба без исключения, в том числе и всем игрокам и тренерам, э, вручили уведомления о сокращении или э, увольнении э, после тридцатого ноября. Очень тяжело, особенно тяжело иногородним ребятам. Но как-то мы выходили пока еще из положения, а сейчас я не знаю, как будет.
С питанием проблема, только те люди, которые семь человек приезжие, как-то пытаются то в одном месте, то в другом месте кормить нас. Но на, за счет базы еще не знаю, потому что сейчас нам дали несколько дней выходных, как, так как сборная сейчас играет. И когда приедем, может, нас не, не пустят на базу, посмотрим, что будет.
Вище вказані фактори підкріпилися черговим офіційним листом президента «Металурга» Андрія Шевчука на ім'я гендиректора прем'єр-ліги Петра Іванова з проханням зняти клуб з усіх всеукраїнських змагань. Вихід один – шукати інвесторів. Здавалося, ось вона, чудова можливість для прем'єр-ліги зробити щось корисне і нарешті врятувати клуб еліти. Тим паче, за статутом організації головна мета – створення належних соціально-економічних умов для розвитку професіонального футболу України. Але
Футбольный клуб – это, скажем так, не общественная организация, да, это все-таки э, частная э, структура, поэтому, э, ну, а мы э, не можем никаким образом, у нас нет никаких правовых э, оснований для того, чтобы вмешиваться в их деятельность. Поэтому консультативно мы готовы, э, если такая будет необходимость, э, оказывать содействие любой из сторон.
Тож рятувати «Металург» взялися усією Запорізькою областю. Ініціатором виступила місцева федерація футболу. Саме вона взяла на себе відповідальність за організацію, пошук коштів та проведення матчів десятого туру трьох команд «Металурга» – Ю дев'ятнадцять, Ю двадцять один та головної. І одразу почала дивитися далі. Перед матчем основної команди Запорізька федерація провела розширене засідання виконкому. У порядку денному єдине питання – як не втратити клуб. Для цього створили ініціативну групу з найавторитетнішими людьми запорізької влади, включно з губернатором області та мером Запоріжжя.
Те люди, которые сегодня объединились в эту рабочую группу, э, смогут помочь команде доиграть. И это даст возможность э, и даст время сейчас для принятия каких-то важных решений.
Але проблемою для потенційних інвесторів може стати нинішнє керівництво клубу. Такий, здавалося б, щирий порив віддати «Металург» усім охочим за безцінь має і зворотній бік. Сьогодні у власності ТОВ «Металург Запоріжжя» є лише контракти футболістів, автобус і офісне приміщення. Стадіон та базу клуб орендує у міста.
Собственник и руководство клуба с удовольствием обсудят этот вопрос с желающими принять его. Все остальное, информация по контрактам, информация по договорам, вы прекрасно знаете о ее статусе конфиденциальном.
Статус конфіденційності на цьому етапі дозволяє керівникам «Металурга» не розголошувати дані про борги клубу. За нашою інформацією, вони становлять близько двадцяти мільйонів гривень. Погодьтеся, не такі вже безкоштовні перспективи. Разом із тим, головним завданням новоствореної ініціативної групи на нинішньому етапі є пошук коштів, аби «Металург» дограв до зими.
Город э, может сегодня помочь команде доиграть. И поскольку э, стадион является коммунальной собственностью и тренировочная база сегодня арендуется тоже футбольным клубом, мы можем сейчас помочь команде в безоплатном пользовании этими объектами. Э, Мы э, предложили команде взять на себя большую часть расходов по содержанию э, футбольной школы «Металлург».
Щоб зберегти «Металург», на поступки готові йти і тренери, і футболісти.
На сегодняшний день они все это выполняют. Все то, что мы им предлагаем в тренировочном процессе, они все выполняют.
Нам сказали, что с первого октября мы никакую зарплату не получаем, мы играем бесплатно, мы играем ради того, чтобы Запорожье, Запорожье не пропадал футбол, потому что эта команда с историей восемьдесят лет живет. Не может быть просто так взять и команда исчезнет. Мы готовы играть до зимы, до конца первого круга бесплатно.
У Запоріжжі готові власноруч тягнути команду до зимової перерви, щоб зберегти статус професійного клубу. За такого бажання футбольної спільноти Запоріжжя лист непублічного керівництва «Металурга» про зняття зі змагань є надзвичайно дивним.
Ну, якось сумно, Олександр Олексійович. Ваше рідне місто.
Да, конечно, это, наверное, для любой бы области было бы грустно, а тем более для такой, как Запорожская. Мощнейшая область с потенциалом и просто...
Не можна знайти людей, які готові вкласти гроші?
Вот, вот в это верится вообще тяжело. Наверное, вот просто уже пришли к той черте, за которой я, кстати, верю, что, может быть, как раз и будет лучше.
Тобто,
Ну вот не было бы счастья, да несчастье помогло.
ще раз,
А там такие руководители были, что, поверьте, для них футбол это так, не то, что игрушка, а так. Вот просто и- имя прилагательное. Футбол на третьем месте был. А вот э, я все-таки верю свято в то, что придет человек, который действительно наведет порядок в этом хозяйстве.
поки що не приходить. Поки що, бачите, зараз комунальне підприємство, тобто міська влада бере на себе відповідальність за існування команди. Тобто вона кладе на спини, ну, платників податків, правильно?
Нет, ну там, наверное,
Відповідальність зараз за існування запорізької команди. Олександр Олексійович.
Не, ну власть хоть где-то же должна себя проявить по отношению к спорту, понимаете? Не, не только приходить и болеть, понимаете? Надо поучаствовать.
Я просто вам хочу сказати, що, ну, з огляду на те, як відбувалися події, що попередні інвестори, вони вже давно казали про те, що ну заберіть хтось. Ну, хтось хоче забрати. Ще два місяці тому. Чому до сьогоднішнього дня ніхто не забрав? Я, в мене просто інше питання, Олександр Олексійович. Я впевнений, що ця команда дограє до зими, що знайде цей момент. Але чи потрібно це, особливо футболістам?
Не, да есть вопросы и к футболистам, кстати. Это вот сейчас разговор возник, что у них там проблемы, значит, с первого октября, а ведь до этого было, значит, все нормально. А где нормальная игра, где нормальная отдача, где сверхотдача? Мы же видим у команд, у многих, правильно, мы знаем, что у многих команд проблемы такого же порядка. Но команды выходят и бьются.
Це не такого порядка нема. Там, в принципі, все спокійно в Запоріжжі. Ну, в них нема там, знаєте, там по сім місяців, що людям не платять, чи по п'ять, чи по шість.
Поэтому я же говорю, что есть вопросы и к тренерскому составу, так сказать, все хорошо, все довольны ребятами, понимаешь. Что значит довольны ребятами? Они хорошо тренируются. То они обязаны хорошо тренироваться. Только зарплату надо не получать, приходить, а зарабатывать. И вырывать ее, ту зарплату, которую они получали, по крайней мере, до первого октября.
Ну, в будь-якому разі, нас дуже здивувала особливо гра, от, знову ж таки, з Олімпіком, тому що команда, ну, якщо на межі, треба себе проявити, треба себе показати якомога найкраще, правильно?